Всім привіт! Вирішили покращити якість зйомки. Обновили ми камеру. Дивіться, у нас, в принципі, по продажу все так залишається. Ці трактора ще є в наявності. Зараз продана була СК5 Ніва, хто бачив на каналі, вона була в розборці, її забрали ціляком. Також продався КПЄ. КПЄ забрали підписники, комбайн також забрав підписник. Кого цікавить, номер телефону під відео. Бочка, трактора ще продаються, можемо їх доставити. Буде вона, мабуть, доставка входити за наш рахунок, але вам треба все одно приїжджати, оглядати техніку, чи вона вам підійде, чи ні. Причеп також в продажі, але, здається, там ми його обміняємо, там знайомі хочуть його забрати. Також є у нас культиватор, він вже у нас тут заріс травою. <clears throat> Його також треба вже відправити, ціною 14 тисяч. Приїжджайте, забирайте. Плуг поки не продаємо. Так, тут у нас це воронка, був прильот ще в 22-му році. Це ми все зробимо. В принципі, цю територію ми хочемо всю зачистити. Зараз у нас руки не доходять до цього. Це у нас такий план роботи. КПЄ хоч проїхав. КРН. КРН, можливо, також буде продаватись. І продається у нас ПРТ-7. Кого цікавить, телефонуйте. Зіловський прицеп також проданий. Поки що по цьому все. Зараз ми поїдемо, подивимось там ще одну техніку. Пропонують, можливо, на продажі, можливо, на обмін. Все буде по телефону.
История. Петя, ты снимаешь на видео? На тиктока, Коля. Мільйон переглядів.
Також є у нас на продаж оприскувач ОП-2000. Працював до останнього, але вже роки 3, а то й 4 стоїть без роботи. Відсутнє одне колесо, по крилах варились вони. Кого цікавить, номер телефону під відео, по ціні уточнюйте. Оприскувач продається комплектом. Тобто ми не знімаємо нічого, ні насос, ні інше. Тобто, так як є на відео, так він продається. Всім привіт! Є ось такий комбайн на продаж, Палессе 812, двигун D260, МТЗ. Комбайн в справному стані, працює, в принципі, все. Продається по техпаспорту на даний час, можливо, займемось переоформленням. Двигун димить, якщо на обороти кидаєш, димить. Можливо, турбіна, можливо, вже кольця, не скажу.
По ціні вона буде найнижча в Україні. Зараз я її сказати не можу, ще немає заходної ціни на нього, але буде найдешевше. Можливо, це все буде окремо в продажі, якщо не продамо ціляком. Шнек уже добавлений, але саморобний. В принципі, все працювало. Передня резина як нова, задня також непогана. Акумулятори в комплекті. Також буде в комплекті жатка. Жатка зернова, візок до неї, можливо, будуть ліфтера під соняшник. Номер телефону під відео. Пропонуйте власну техніку, купляємо, продаємо. Також можемо допомогти з доставкою цього комбайна до вашого господарства.